Що, Міра, зараз будеш розказувати вірша. Так, Міра, не треба мене дурити. Я знаю, що ти не знепритомніла. Я, до речі, тобі спеціально цей текст, вірш, точніше, переписала. На, тримай.
Блін. Ну ладно. Так. А що це? Це один че, два че?
Це частини. Ну, я не знаю, навіщо це частина. Ну, коротше, перша частина і друга. Так, давай тоді вчити.
Фу, що це вообще таке?
Вірш.
А як оце вот? Оце вот. Недорозуміння оце. Вчити.
Ну, постепенно це. Нарешті ми прийшли до школи. Давай спочатку без якогось акценту, ну, як сказати, акцент, там, емоції, а потім вже емоційно будемо розказувати. Так, повторяємо. Нарешті ми прийшли до школи.
Я таке казати точно не буду.
Ні, Мірочка, будеш.
Ну ладно. Вот. Ладно. На песке ми прийшли до школи. Пеща радість нас попереду чекає. І невдовзі про.
Що? Це яка мова? Я кажу, нарешті, не на пешті, а нарешті ми прийшли до школи. Не бачу в цих словах якоїсь, не знаю, ну, якогось подиву. Звичайні слова.
Ладно, я немножко выучила. Так, нарешті ми прийшли до
школи.
Школи. Що далі?
Далі щастя.
Фу, я не буду таке казати. Фу, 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 не буду, не буду, не буду таке казати, Не буду.
Так, все, Міра, мені це набридло. Я хотіла тобі допомогти вивчити його разом, але все. Значить, будеш сама його вчити. Зрозуміла? Я ще прийду і перевірю. А коли вивчиш, покличеш мене. Але якщо не покличеш, то я через годину прийду і перевірю. Не дай Бог, ти не вивчила. Я не знаю, що з тобою зроблю.
Блін, і що мені робити? Я, здається, придумала. Точно. Нашла, блін, планшет. Коротше, у мене є така ідейка, щоб я оцей вірш неадекватний, это, на диктофон записала. Що? Я мікрофон, точніше диктофон, так. Зараз будемо диктувати. Нарешті ми прийшли до школи. Щастя і радість нас попереду чекає, і невдовзі пролунає наш перший дзвоник у житті. Все. Тепер треба почекати, щоб мама нічого не заподозрила. Все, тепер можна зайнятися тим, чим я хочу. Так, коротше, пройшло вже 10 хвилин, і мені здається, що можна вже кликати маму. Мам! Поки є один нюанс, мені ще треба сховати цей планшет. Так. Все, сховала. Тепер, коли я на кнопочку нажму, то воно почне говорити.
Фух, що ти вже, Лєра, вивчила? Ну давай, розказуй.
Я вже вивчила, ось. Нарешті ми прийшли до школи. Щастя і радість нас попереду чекає, і невдовзі пролунає наш перший дзвоник у житті. Який ще планшет?
Такий. Може нормально вивчити. Так, поки не вивчиш, оце планшет не віддам.
Що мені робити? Зараз я всі всі на нарешті. Нарешті ми прийшли до школи. Щастя і радість нас попереду чекає, і невдовзі пролунає наш перший дзвоник у житті. Мам, я вивчила!
Знаєш, Міра, я дуже надіюсь, що оце хоч в цей раз ти хоча б один куплет вивчиш, оцю першу частину хоча б.
Я вивчила сама без підказок. Нарешті ми прийшли до школи. Школи. Щастя і радість нас попереду чекає, і невдовзі пролунає наш перший дзвоник у житті. Що?
А тепер руку покажи. А ось так.
А що там за буковки якісь такі? Міра, ну нормально, вірш вивчи, нормально. Ти його будеш розказувати перед всією школою. Ти ж не будеш отак, отак дивитись, отак, отак на руку, отак. Нарешті ми прийшли до школи. Ні, ти будеш казати ось так. Ти не будеш дивитися на руку, ти будеш дивитися на натовп, от так, на лінійку, там, хто там буде, там, на всіх этих. Будеш отак дивитись, типу. Нарешті ми прийшли до школи, а не ось так. Просто, Міра, я від тебе просто в шокі. Просто от кожен раз ти мене шокуєш. Не знаю, як це пояснити просто. Так, дівчата, я пішла до магазину. Міра! Тобі персональне завдання — вивчити вірш.
Добре. Але, а може, ти мені як для мотивації кіндер купиш?
Ні, Міра, я тобі нічого купляти не буду, поки ти не вивчиш вірш. Все.
Ні. Я знаю, що мені зробити. Мого геніального плану мені треба вимити руку. Давай. Давай, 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 ти зможеш, ти зможеш. Давай, вперед. Опа, давай. Короче, мій геніальний план. Я оцей блокнот з цими словами ставлю отак туди, щоб камера, ну, не була видно. Ну как. Далі, ну, телефон ставлю туди, де блокнот, але блокнот, телефон не должен буде фіксувати на оцей блокнот. Короче, я безпалівно буду читати, щоб мама мені повірила, я думаю, що вона мені повірить.
Міра щось прислала. Так.
Руки, щоб не казали, що я списую. Нарешті ми прийшли до школи. Щастя і радість нас попереду.
Ну що це таке? Ну що, Міра, розказуй мені вірша, тільки без підказок, а на пам'ять.
Ну, я сама все вивчила. Я ж тобі відео присилала.
Та ти що, Міра? Ну просто у мене нема слів просто. Алло. Алло. А ви вірш вивчили? Ну, вчимо поки що. Просто можете навчити, а їх відмінили. Як це? Просто директорка оце позвонила сьогодні і сказала, що щоб там, ну, за тривог, там, щоб сильно не затримуватись на цій лінійці, то не буде віршів, там просто гімн буде грати, Там привітаєш першокласників та одинадцятикласників. Навіть у п'ятому класі вже буде лінійка. Ось так. Тому все, можете не вчити. Добре, дякую, що сказали. До побачення.
До побачення.
Ну що, Міра, то на твоє щастя відмінили ці вірші.